Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 25 серпня. 25 серпня 1919 року в Таганрозі головнокомандувач Збройних сил Півдня Росії генерал Антон Денікін видав документ, який остаточно розвіяв надії на будь-яке порозуміння з українськими силами. У своєму зверненні до населення Малоросії він проголосив головною метою добровольчої армії відновлення єдиної та неподільної Росії. Для нього Україна як окремої держави просто не існувало. Денікін звинувачував німців у тому, що саме вони підступно створили українську державність, а рух за незалежність називав загрозою цілісності імперії. Ця заява стала справжнім ударом для директорії УНР. Лише кількома днями раніше Симон Петлюра наказав українським військам дотримуватися нейтралітету та уникати сутичок з білогвардійцями. Він розглядав їх як можливих ситуативних союзників у спільній боротьбі проти більшовиків. Проте, як показав виступ Денікіна, російська імперська ідея переважила будь-які політичні розрахунки. Українські вояки, які ще сподівалися на спільні дії, зрозуміли, що домовитися неможливо. Для білогвардійців незалежна Україна була не союзником, а ворогом. Це стало ще одним прикладом того, як українські прагнення до державності розбивалися об небажання Росії визнати право на існування іншої країни. А як ви вважаєте, чи могла тодішня українська армія знайти справжніх союзників у тій складній грі, де кожен переслідував лише власні інтереси? 25 серпня 1944 року над Парижем знову замайорів французький триколор. Місто, яке 4 роки перебувало під нацистською окупацією, було визволено. Це стало однією з найяскравіших подій у ході Другої світової війни, адже Париж був не просто столицею Франції, він був символом Європи, культури та свободи. Визволення відбулося завдяки спільним зусиллям французьких та американських військ. Основний удар завдала друга панцерна дивізія під командуванням генерала Філіпа Леклерка, а підтримку з флангів забезпечувала 4-та піхотна дивізія армії США. Французькі партизани з руху опору вже кілька днів вели бої всередині міста, піднімаючи барикади та знищуючи німецькі гарнізони. Коли союзні війська увійшли до Парижу, це стало кульмінацією боротьби. Більшість нацистських підрозділів зрозуміли безвихідь та здалися в полон. Того ж дня генерал Шарль де Голль прибув до міста та виголосив промову, яка стала історичною. Париж визволено власними руками його синів за допомогою Франції, що бореться, та союзників. Вулиці столиці вибухнули радістю. Люди виходили з прапорами, співали Марсельєзу і вітали визволителів. Звільнення Парижа стало символом перелому у війні. Відтепер Європа невідворотно рухалася до падіння Третього рейху.
Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк.